Бажаю здоров'я! З вами адвокат Янчук Анатолій. В даному відео мова піде про ВЛК, а точніше, що відбувається з тими, кого районна ВЛК визнала непридатним. І так, давайте розпочнемо. І так, в минулому відео я розповідав про людину, яку визнали непридатним, і ми думали, що він залишиться непридатним, але не залишився, він недовго був непридатним, скажімо так, місяців 6. Потім прийшло з вищестоящих ВЛК те, що ВЛК друга мого скасовано у зв'язку з тим, що він потребує до обстеження. Йому зателефонували з ТЦК, кажуть, такий-то, такий-то, да, пройдіть, будь ласка, до обстеження. Якщо дійсно підтвердиться ваш діагноз, вас буде визнано непридатним. Ну, він з'явився в ТЦК, пішов проходити, ой, перепрошую, не в ТЦК, вищестоящий ВЛК приїхав, почав проходити огляд, його хвороба підтвердилася. Але поки ми ходили і тому подібного, повторні огляди робили, аналізи здавали в присутності лікарів і тому подібного, то ми що вияснили? Просто зараз така є тенденція, що деякі документи від деяких клінік визнають такими, що є сумнівними. А також ми виявили те, що у випадку, якщо людина має якісь вроджені з дитинства хвороби, то ці документи обов'язково потрібно мати з собою, тому що вони також відіграють важливу роль при встановленні придатності. У випадку, якщо будуть якісь сумніви в документах, то вищестоящі ВЛК запропонують людину пройти безпосередньо провести аналізи у ВЛК перед ними, щоб бачили, що це саме ця людина, яка буде в майбутньому, можливо, визнана непридатним. Якось воно так. З вами адвокат Янчук Анатолій. А, і постав вподобайку, підпишись на канал. Для тебе дрібниці, для мене приємно. А, і, до речі, як вам така атмосфера, коли, сидячи в лісі, знімаєш щось таке подібне?